Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Хто приходить з гори, той над усіма. Хто із землі, той земний і по-земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма. І те, що він побачив і почув, про це й свідчить, але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що не міркою Бог дає Духа. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто Сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В сьогоднішньому Євангелії, на мою думку, є центральними ці слова: хто вірить у Сина, той має вічне життя. І це продовження Євангелія вчорашнього, коли Ісус сказав: хто вірить у Нього, тобто в Сина Божого, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Декілька коротких коментарів до цього слова. По-перше, так як Ісус про це говорить, то про наше спасіння вирішуємо ми. Бо Бог не хоче нас осуджувати, Він чинить все для нашого спасіння. Тому Отець послав свого Сина, щоб, слухаючи Його, вірою і прийнявши віру в Ісуса і будуючи життя згідно з Його словами, щоб ми мали життя. Якщо ми не віримо в Ісуса, не слухаємо Його слова, не коримось Його науці, то ми самі себе осуджуємо, адже не прийняли Спасителя, не прийняли джерело життя. Що нас ще осуджувати? Ми і так мертві. Це можна порівняти, як хтось там хворий і рак має, їм кажуть, ось є експериментальні ліки, тільки вони можуть допомогти. Можна їх не приймати, але тоді точно помираєш. Тільки з цими експериментальними ліками невідомо, до чого вони призведуть. А ось Ісус Христос відомо, що Він веде до життя.
Але повірити в Ісуса – це ж не означає тільки слова. Зверніть увагу, що в Євангелії оце речення про віру, воно звучить так. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто Сину не кориться, тобто вірить і кориться Сину, це в цьому реченні стоїть на одному рівні. Вірити означає виконувати Слово Боже. Згадаймо знак в Кані Галілейській, коли Ісус чинив своє перше чудо. Що перед тим Марія говорить до слуг? Пам'ятаєте? Все, що він вам скаже, робіть. І слуги починають робити ніби дурну річ. Починають наливати воду. То їм же ж потрібне вино. А їм кажуть носити воду. Але роблять. І потім бачимо чудо. В сьогоднішньому першому читанні, які претензії мають первосвященики до Петра та Йоанна? Чи не заборонили ми вам виразно навчати в це ім'я? То ось ви наповнили Єрусалим вашою наукою. Що означає, що апостоли вірили? Вони проповідували, вони жили згідно з тим словом. Чому я так це підкреслюю? Бо в нас є така єресь сучасна, яка називається «Мені не треба ходити до церкви, я маю віру в серці». Да-да-да. І це єресь страшна, бо так насправді вона виправдовує егоїзм. Бо йти до церкви – це ж трудно. А можна сказати, що я вірю в серці, там іноді там читати якусь молитву і все. І типа не треба йти до церкви. Це безумство. Це безумство, але дуже популярне. За ним десь там стоїть розчарування в церкві. Так ви ж церкву такою зробили. Часом це. І країну цю. Тож це не так, що приїхали якісь погані люди і стали тут там чиновниками. Або на якомусь інкубаторі роблять чиновники. Та ні, вони ж в цій країні народилися. До шкіл в цій країні ходили.
Більше того, одні відходять, другі приходять і то саме. Тому що це ми робимо країну такою. Ми всі як народ. І церкву ми робимо такою, якою є. У нас жорстока криза в Україні. Чому? Бо ніхто не хоче брати відповідальність. Бо зараз якраз теж такий дуже специфічний момент, коли суспільна думка настільки залякала чиновників і держслужбовців, що ті бояться якісь рішення приймати і просто їх не приймають. От просто не приймають. Ну, бо якщо ти нічого не зробив, тебе ж не можна засудити. І все. А чому так? Бо багато крику, що всі погані, багато цих так званих антикорупціонерів, які в реальності залякують всіх. Ті чиновники і так ті рішення з трудом приймали. А зараз взагалі ні. І їх можна зрозуміти, слухайте. Бо коли всі постійно говорять, що ти поганий, коли осуджують, то чого напрягатися? Так само, як і в церкві. От ця ситуація навколо Папи Франциска для мене знаменна. Не може в нас бути таких нормальних, простих там єпископів. Тому що таких з'їдять прямо завтра. Бо не так говориш, не так робиш. З'їдять без шансів. Бо це ми так будуємо цей світ. В цьому контексті не очікуємо, що воно якось покращиться само. Знову згадаю інший фрагмент Євангелія, коли Ісус зцілює паралітика, якого до нього принесли четверо. Вчора прочитав цікаву річ. В Києві суд ще пару років постановив знести там маф біля церкви в центрі. Але цей кіоск і ця будівля взагалі належить до православної церкви. І ніби постанову прийняли, але її ніхто не виконує, бо всі бояться взяти відповідальність. І так 2 роки.
І вчора люди зібрали гроші на те, щоб його знести. От так працює. Потрібно 4 інших людей, які будуть нести паралітика. І ми в такому моменті ще. Тому не очікуємо, що щось раптово зміниться. Доки ми не змінимо, нічого не буде. Не вимовимо, доки не вчинимо піст, покаяння, діла милосердя, доки не зробимо то, що до нас належить, не буде краще. Нам з вами, наприклад, молитися за це місто, за Шевченківський район, щоб бомби там, де попадають, не вбивали людей, щоб Бог захистив від знищень, щоб Бог благословив всім, хто працює, щоб ми мали світло, воду. І підтримувати їх так, як можемо. І їх, і солдатів, і всіх, хто чинить будь-що для нашого міста, для нашої країни. І це також буде вірити, також буде служити Богу.